Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Будиночок в селі. Сьогодні готую смачний соус солодкий чилі. Зарані перемолола на м'ясорубці перчик, тому що у нас пропадає часто світло, я собі підготувала, коли прийду з роботи, щоб уже можна було готувати. У мене тут кілограм червоного солодкого перцю і кілограм гострого перцю. З пів кілограма я видаляла насіння, з пів кілограма насіння залишала. Тепер, друзі, відправляємо це все в каструльку. Тепер до цієї маси я додала кілограм цукру, все гарно перемішаю і поставлю на вогонь. І ще сюди додам одну столову ложку з гарною гіркою солі. Соус поставили на вогонь і чекаємо, поки він рівномірно закипить і прокипить п'ять хвилин. Все гарно прокипіло, подивіться, яка це красота. Дуже гарний колір. Тепер додаємо оцет чотириста грамів яблучного оцту. Проварюємо ще п'ять хвилин. Тепер додаємо п'ятдесят грамів крохмалу, розведений сто грамами холодної води. Я буду перемішувати все гарно вінчиком. Проварюємо дві, буквально дві хвилинки. Проварюємо, щоб воно перекипіло, і закриваємо в стерильні баночки. Так, соус мій вже в баночках. Подивіться, яка це красота. Він дуже-дуже яскравий. Хто любить гострі, пряні соуси, це саме для вас. Готується швидко, на смак смачно, але вживати треба його в міру, тому що дуже-дуже гостро.